Привіт, мене звати Лукан. Мій тато випікає хліб у пекарні, і я думаю, що він справжній чарівник. Він вміє з невеликої кількості тіста начаклувати його цілу гору. Тату, як тобі вдається так чаклувати?
Це зовсім не магія. Моє тісто зростає завдяки дріжджам.
А що це таке? Дріжджі.
Дріжджі – це гриби, але зовсім не такі, як ми звикли бачити в лісі. Вони складаються лише з однієї клітини і є настільки маленькими, що ми не можемо розгледіти їх неозброєним оком. Тому довгий час люди не знали про їхнє існування і вигляд. Люди думали, що бродіння – це хімічний процес, аж доки французький мікробіолог Луї Пастер не довів, що в цьому процесі задіяні живі мікроорганізми.
Тату, то ось ці гранулки в пакетику — це і є дріжджі?
В одній такій гранулі може міститися близько мільярда одноклітинних грибів, і щоб роздивитися їх, потрібен мікроскоп. Дріжджі – клітини овальної або кулястої форми. Кожна клітина складається з ядра, яке керує всіма процесами життя. А це мітохондрія – енергетична станція клітини. Ось тут вакуоля, у ній міститься клітинний сік, наповнює клітину цитоплазма, а це клітинна оболонка. Щоб жити, дріжджам потрібне тепло, волога та їжа, а харчуються вони здебільшого цукром. За сприятливих умов дріжджі дуже швидко розмножуються. Дивись, це материнська клітина. На ній виростає брунька, яка потім виділяється в окрему клітину. Вона називається дочірньою, а згодом і вона стане материнською і розмножиться шляхом брунькування і поділу. Таким чином, з однієї маленької клітини за кілька годин може вирости близько мільйона нових дріжджів. Якщо дріжджі мають доступ до кисню, то, поїдаючи цукор, вони виділяють вуглекислий газ і воду. Такий процес називається клітинне дихання. Але якщо кисню недостатньо, то відбувається бродіння. Дріжджі перетворюють цукор на вуглекислий газ і спирт.
То значить, тісто росте, тому що дріжджі у ньому розмножуються?
Так, а ще тому, що вони виділяють вуглекислий газ, і це наповнює тісто пухирцями.
Моя подруга Мія каже, що звичайний хліб з магазину шкідливий. Її мама купує спеціальний, спечений без дріжджів.
Існує думка, що дріжджі продовжують бродити в організмі і це може спричинити захворювання. Але щоб дізнатися, чи так це, проведемо невеликий експеримент. Ось цю порцію дріжджів запечемо в печі при температурі 150 градусів, а ці залишимо як є. Додамо до кожної порції води та цукру і подивимось, що відбуватиметься. Ця порція значно збільшилась в об'ємі, виділилось багато вуглекислого газу і утворились бульбашки, а ця порція залишилась без змін.
Але ж чому?
Дріжджі залишаються живими в середньому за температури до 40 градусів, а при високій температурі гинуть, тому з цими дріжджами нічого не відбулося. Так само і під час випічки хліба дріжджі виконують свою роботу в тісті, роблячи його пухким, а в печі, де температура випікання досягає більше 200 градусів, усі дріжджі гинуть, тому вони не можуть завдати шкоди. Хоча споживати багато хліба справді не є корисно, адже він містить багато простих вуглеводів. Дріжджів є дуже багато видів. Люди найбільше використовують пекарські, з яких роблять хліб та іншу випічку, а також винні і пивні, з яких відповідно роблять вино та пиво. Такі дріжджі містять вітаміни і є корисними для людей. Їх навіть додають у ліки і засоби для краси. Але є і шкідливі види дріжджів, наприклад, дріжджі роду кандіда. Вони можуть викликати захворювання у людини.
Тато, а звідки дріжджі беруться і як потрапляють до пакетика?
В природі дріжджі знаходяться на плодах, що багаті на цукри. А на великих заводах їх вирощують з уже переручених клітин. Такі дріжджі поміщають у великі цистерни, періодично підгодовують живильним сиропом, перемішують для доступу кисню. Коли кількість дріжджів зростає, їх промивають, відділяють, здавлюють пресом, ділять на порції та запаковують. Так з'являються пресовані дріжджі, а сухі дріжджі роблять з тієї ж маси, тільки висушують їх від вологи. Такі дріжджі можуть зберігатись значно довше.
Мені подобаються ці милі і корисні мікроорганізми. Завдяки їм мої улюблені булочки такі смачні.